Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпашна класична душова кабіна в прозорому склі, хромованій фурнітурі. Дивіться, якщо ви робите собі, хочете, щоб була у вас роздільна плитка всередині інша. Ось. Це робиться так, тільки навпаки. Оця відстань повинна бути з цієї сторони, щоб кабіну розширити. А тут до цього була кабіна, і виходить, ось у нас тут у нас отвори старі, і прийшлось по ним робити. Але я б ще виліз би сюди. Ось замовник попросив, щоб по шву зробити цю кабіну. Ось. А так краще по-другому це робити. Друзі, все, поставили кабіночку, все чітко, у нас вийшло гарно.
Скло бронзові.
Тут були моменти, тобто, ну, просто до цього робили, ми тільки вже поняли, що робили всередині цільна плитка, і тому по піддону, якщо ви бачите, тут різні ці зазори. Замовник попросив, щоб між швами стало скло, тим паче тут була до цього якась кабінка, яка невдало вмонтована була, і нас попросили зробити так, щоб на це ж місце ми поставили нову кабіну і щоб не було видно цих отворів. Ми зі своєю задачею справилися, я гадаю, все дуже класно. Ось, розрахували так, щоб нічого не билося в унітаз, є свобідний прохід. Достатньо цих дверей для того, щоб зайти тучній людині, прийняти душ. Ось така кабіна, класна. Вона тут ідеальна. Це прозоре скло, мінімалізм, 8 мм, фурнітура у нас хром, петлі у нас надійні, ці будуть працювати років 20 і з ними нічого не станеться. Ось, може і 30 пропрацюють. Ну, ще стільки вони не працювали, не скажу. Звук у кабінки, слухайте. Чуєте? Мерседес. Ось. Друзі, ну що, ми поїхали далі. Якщо подобається наша робота, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, це нам допомагає. І всі, хто підписався, хто поставив лайк, хто допомагає розвиватися україномовному контенту, всім респект. Друзі, робіть свої канали, розвивайте україномовний контент. Все буде Україна.